І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хата. Сиди, неначе й досі сий, коло хатиночки і бали. Хороша є та кучеряве, маленька маленьке внуча. І досі сниться, вийшло з хати, веселий, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать себе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нижка. Де ж те лихо, печалі дії, вороги, і нищичком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почили. Сивий в хату й собі.